Доброго всім вечора. Мене звуть Надія і я на дачі. Утром і днем ніколи було знімати відео. Убрали сьогодні буряки кормові, гарбузи знесли у двір уже, приготували до вивезення в місто. Обірвала перець, де поспів, та й зелений рвала. Його так ще багато на кущах, що страшне. Гарбузи койде поставляли, і так багато їх назбирали. Багато залишаємо. Вирвали з помідор бадилля он. Огурці ще є. Сьогодні, мабуть, з десяточок вирвала. Бачите, огурці зелені ще. Койде є, і там огурчики. Вирвала квасолю. Квасолиння он чоловік теж вирвав в копичку, зібрав. У нас залишилася капуста одна, щоб її вирізати і теж забрати. Ну, все не будемо забирати у місто. Складемо тут у погрібі. Скільки мушок літа, дивіться. Страшне. Вечір, сонечко, вітру немає і мушкарні страшне скільки. Ще треба обламати кукурудзу. Так що ще багато роботи на дачі. Так що так. Не показала вам, як я рву і чищу буряки. Я ж говорю, що приїхали бігом, бігом, бігом. І все ніколи, ніколи. Перчики маленькі. Я такі маленькі перчики, вони ще трошки підростуть. І люблю їх закривати жарені у банках цілими. Оце такі люблю. Ось сьогодні вже нарвала, вже нікуди класти, сумки великі. Так що так.
Гарбузик маленький. Оце такі гарбузи я запікаю <clears throat> у духовці. Можу і кашу рисову з маслом, побільше сахарцю. Вообще смакота. І можна картоплю з м'ясом. Тут також позалишували кабачок ще. Залишили гарбузи. Вон де скільки їх. А скільки ще там гарбузів. Отут у, у крапиві, отут у траві. Ніхто даже. Отакі великі. Там зелений, он не видно. О. І ось де. Дуже великий. І тут багато. О. І вон де. І ось я вам показувала, як копала картоплю. Подерлися гарбузи на сітку. І виріс. О, і ось гарбуз. І виріс, дивіться, який вже гарбуз великий лежить на сітці. Здоровенний. Як швидко ростуть ось осінню гарбузи. Страшне. Кабачки також он молоденькі є. Ну, нікуди їх брати вже. Гарбузи розростаються до сих пор. Так що так. Показала вам дачу і що я сьогодні зробила. Сьогодні у нас субота, тридцяте вересня, останній день осені. Завтра вже перше жовтня. У нас праздник Покрова. Сьогодні мій день ангела, але ми його відзначали чотирнадцять днів назад. Так що так. Друзі, показала вам дачу, що іде час уже до зими. Літають комарі, сила селенна. Так що всіх з праздником, зі святом, хто відзначає по-старому, віри, надії, любові. І завтра Покрова. Всіх з праздником і всім пока-пока.